Друзі, дивіться, скільки лебедів. Ми в шокі. Тут просто їх тисячі, мабуть, дивіться. Тут, тут. Там на воді їх тисячі не видно. І ось їдемо, і вони. Зараз їдемо далі. Я вам покажу. Дивіться, дивіться. Ось дивіться, скільки тут лебедів, скільки їх там тисячі. І ось на дорогі просто. Зараз підійдемо, вже не втечуть. Ми тут на велосипедах катаємося родиною. Дивіться. <laughs> Просто вони вже вийшли на дорогу. Їх тут тисячі. На цьому озері тисячі просто. І ось вийшли вони. Будуть тікати, цікаво чи ні. Дивіться. І збоку, дивіться. Просто, просто сотні тисяч. Дивіться, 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 це чудо. Я перший раз таке бачу в житті, дивіться. Перший раз в житті таке бачу. Вау! Друзі, ставимо лайки, дивіться, які гарні. Красунчики, дивіться. Супер.